Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах». Слухайте зараз.
Слава Ісусу Христу! Вітаю слухачів. Ви слухаєте Радіо Марія. На студійному годиннику десята година тридцять дві хвилини. Перед мікрофоном Олександр Скрипченко, і запрошуємо вас, долучайтеся до нашої програми. А сьогодні будемо говорити про безпечне середовище та відносини між дітьми. З нами в ефірі на зв'язку вчителька англійської мови та аніматор ораторію в Салезіянському ліцеї «Всесвіт», місто Житомир, Анна Омельчук. Слава Ісусу Христу, Анна!
Навіки слава, вітаю всіх слухачів.
Дякую, що погодилися взяти участь і долучилися до нашої програми. Отже, про от, безпечне середовище ми говорили з вами, що торкнемося теми булінгу та відносин між дітьми у, власне, під час навчального процесу, і як створюється це безпечне середовище в ліцеї Салезіянському «Всесвіт», що у місті Житомир. Спробуємо розкрити цю тему разом з вами.
Так, цю тему я додала би ще е, такі дві ремарочки, що тема е, взагалі навчання і виховання під час війни і створення цього комфортного навчального середовища, безпечного для наших дітей, є зараз, повірте, дуже необхідним.
Угу.
І е, ділячись своїм досвідом, е, я ніколи раніше до війни так особливо про це не задумувалась. Ну, ми в безпеці, все добре, в принципі, стосунки між дітьми, все окей.
Угу.
Але минулого року перші такі думки, чи є безпечне середовище, чи комфортно моїм учням на їх уроках, чи відчувають вони себе добре під час проведення свого досугу в ораторії, найбільше повстала, коли я закінчила такий курс навчання та виховання під час війни від Британської ради в Вроцлаві. Тоді прийшли до мене перші думки, перші такі спостереження за дітьми. Адже що таке безпечне середовище? Це таке середовище, де всі діти мають рівні можливості почуватися себе психологічно та фізично безпечно. Я думаю, зроблю сьогодні акцент більше на психологічно.
Угу.
Наскільки ми можемо фізичну безпеку дітям впровадити, ми це робимо, наскільки ми, вчителі, це можемо зробити. Щодо психологічного, цікаві такі думки, що безпечне середовище для дітей і безпечне середовище для батьків – це трошки різні поняття.
Угу.
Наприклад, якщо ви запитаєте, що таке безпека для дитини, це відсутність булінгу.
Угу.
Наприклад, це хороші стосунки з вчителями. І це наявність в школі обов'язково людини, якій вони можуть довіряти. Це може бути класний керівник, це може бути якийсь вчитель-предметник, це може бути вихователь або аніматор ораторію, якщо діти відносяться до такого Для батьків, навпаки, це відсутність психологічного тиску з боку вчителів, це бажання йти до школи дитини, це те, як реагують вчителі на звернення учнів. Тобто, да, це трошки інше поняття.
Угу.
Ем, ем, взагалі, навчаючи і виховуючи дітей от протягом повномасштабного вторгнення, ем, я почала більше звертати увагу на їх психологічний стан. Чому так і що мене до цього ще спонукало? А, ще один тренінг, і Бог мене так веде, що я знову-таки поїхала навчатися і вчити більше про травму. Це було в квітні цього року в Римі, в Папському університеті, чудовий курс разом з деякими ще вчителями-вихователями з України і м, такими нашими друзями з, з Сирії, Дамаску, там теж, де були війни або є певні зараз наслідки війни. Ми дуже багато про це говорили, про травму, як ми дорослі її проживаємо. Скажу вам так, що в перший день, коли ми почали говорити про травму, про безпечне середовище, нас, ми дорослі двадцять чоловік сиділи, плакали. Ми не могли, ну, ми не могли просто відкритися і говорити про безпеку спокійно.
Угу.
І настільки <laughs> професора університету були здивовані таким нашим станом, я думаю, неочікуваним. Ми самі, напевно, не очікували, наскільки ми травмовані, що вони почали змінювати програму, почали робити її більш гнучкою. До чого я веду, що я зрозуміла, що я, типу, тут у себе вдома тримаюсь, та, все добре, я там проживаю різні періоди, як ми всі в Україні, йду на роботу і так далі.
Угу.
А наскільки, наскільки важко справлятися дітям. Інколи дитина прийде в школу і каже, я нічого не хочу. Я завжди починаю свій урок англійської мови, як не банально, з питання, як твої справи.
Угу.
Як ти? Покажи свій настрій. Мені дуже важливо дитину навчити показати свою емоцію, визнати її. Я сьогодні сумний.
Угу.
Якщо дитина хоче, вона відкривається, говорить більше. Через такі різні вправи, мене їх, ну, достатньо багато, я хочу зрозуміти загальний стан класу, настрій, чим я можу сьогодні оперувати на уроці. Тобто, якщо потрібно, я навіть змінюю план уроку. Оце для мене створення безпечного середовища.
Угу.
Да? Тому що я розумію, що кожна дитина травмована. Навіть та дитина, яка виїжджала під час війни в іншу країну, вона втратила тут друзів, певні можливості, повернулася і щось проживає. Дитина, яка, напевно, зараз, коли летить літак, питає мене, пані Анна, а нічого страшного не буде, теж проживає травму. Тобто ми, як вчителі, педагоги, вихователі, маємо бути дуже уважними. Звісно, маємо бути самі в ресурсі для того, щоб допомогти дітям ем, якби проживати ці емоції.
Угу.
Ви зачепили тему булінгу.
Угу.
Так, дуже багато дітей, дуже багато дітей говорять, що це перше, напевно, що є, створює для них це небезпечне середовище.
Так, так, так.
Да? Це булінг, це стосунки між дітьми.
Я скажу так, що ми, дорослі, маємо можливості впливати на це.
Угу.
Інколи вчитель, інколи дорослий може, ну, зробити такі, таку атмосферу в класі або відчути, що щось відбувається, і зробити так, щоб цього не було. Ми не маємо це підсилювати, ми маємо обов'язково це проговорювати, ми маємо обов'язково це зупиняти, тому що насправді це робить дитину нещасливою. Особливо підлітки, вони вже є такі більш жорстокі в цьому.
Угу.
Тобто нам потрібно бути дуже уважним до того, щоб це не підсилювати ні в якому разі, зразу зупиняти і відчувати цю атмосферу класу і вводити її на позитив. Тобто я так для себе це розумію, створення цього безпечного середовища в плані цього булінгу.
Угу. А скажіть, буває, що діти приходять на уроки з такими, переживаючи тяжкі емоції, або почуваючи себе через проблеми в сім'ї, наприклад, почуваються, що почувають себе пригніченими, чи, наприклад, якісь страхи переживають, невпевненості. Що в такому разі от, ви робите, чи налагоджуєте діалог, чи, можливо, це приватна розмова?
Угу. Я вам скажу, що е, часто діти приходять е, в такому стані. Інколи це сварка з батьками елементарна. Дитина вся в сльозах. Починаєш... Е, звісно, я не можу потратити цілий урок так, да, на спілкування, на жаль, з однією дитиною, вияснення причини.
Угу, угу.
Тут більш може пропрацювати класовод або класний керівник, я думаю, він це робить, але якщо я помічаю, і дитина мені близька, знаєте, в нас в ліцеї класи невеликі, ну, у нас школа родина, школа сім'я, тому кожну дитину ми дуже добре знаємо. Навіть якщо я там, наприклад, не знаю, не викладаю англійську, але я знаю, що там, наприклад, це Владік з такого-то класу, зазвичай він веселий, але сьогодні я бачу, що Владік щось невеселий.
Угу.
І мене це обов'язково торкне. Я обов'язково проговорю, що сталося. І якщо дитина буде готова відкритися, то я, напевно, перш за все спробую перевести його фокус на щось інше.
Угу, угу, угу.
Наприклад, у мене в кабінеті є такий, теж під впливом того тренінгу навчання виховання під час війни, є такий окремий стіл з різними іграми. Звісно, звісно, вони пов'язані з англійською мовою, це яскраві книжечки, якісь ігри руками, щось різні матеріали. І я, коли дитина відчуває якийсь такий, бачу, що дитина відчуває якийсь такий дискомфорт, або є в поганому настрої, а інколи той же самий Владік, наприклад, може прийти до мене вперед і сказати: пані Анна, можна я тут посижу і пограю?
І це теж для мене вже є успіхом, тому що я розумію, що дитина якби змінює свій настрій, перефокусовується на щось інше.
Угу.
А можливо, хоче побути сама, да? А можливо, хоче побути в тиші. Тому я постійно щось підкладаю туди цікаве, і діти, деякі особливо маленькі, на перерві вже прибігають.
Угу.
Ми тут у вас побудемо до уроку, ми пограємося. І це для мене класно, тому що я розумію, що тут для них безпечно, що тут для них комфортно. І повертаючись, як ви кажете, що якщо я бачу, що учень в такому стані, я в ніякому разі не буду казати, та ну, заспокойся, давай, працюй.
Угу. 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 Угу.
Ні, це не є методом, який працює зараз. Ми нічого не доб'ємося.
Угу. Угу.
Тобто тут потрібно дуже бути гнучкою, а в той же час обережною. Е, можливо, потрібна допомога психолога, а якщо я можу його переключити, наприклад, ти пограй зараз пару хвилин, повернешся до нас. Хочеш, залишся на перерві, ми поговоримо про те, що сталося, якщо ти готовий до цього.
Угу.
Тобто це такі методи, які я е, почала використовувати останні два роки. Є таке поняття вікно толерантності, психологи його вживають. Нам важливо, щоб ми знаходилися в цьому вікні толерантності і мали ресурс справлятися зі своїм таким стресом, з негативними емоціями і, і травмою.
Угу.
Сподіваюся, відповіла на ваше питання.
Так, так, так. От цікаво, зокрема, про вікно толерантності, а також про ігри, е- і е- ігри, до яких можуть долучитися діти, вони можуть вибрати, наприклад, наприклад, ігри для того, щоб відволіктися від свого стану.
Угу. Угу. Угу.
От трохи про це розкажіть, от як це відбувається. Наприклад, дитина прийшла і вона, ну, не налаштована на навчання, адже думки, тривоги, страхи і, можливо, навіть образи можуть, е- може дитина переживати. І в такому стані, звісно, зрозуміло, що навчатися або бути уважним надзвичайно тяжко. От як у вас відбувається ось ця комунікація і перефокусування на ігри, пов'язані з навчальним процесом? Чи реагують діти на це позитивно, чи долучаються?
Угу. Угу.
А коли вкрай ні, от буває, що дитина закривається в собі і хоче побути наодинці, ви кажете, це якийсь процес такий, ну, контрольований, чи потім ви рекомендуєте, намагаєтеся налагодити цей діалог? Розкажіть про це.
Угу. Е, я так скажу, що е, діти молодшого віку більш відкриті розповісти свої емоції. З підлітками важче.
Mm.
Ну, підліток рідко, то вони завжди все нормально, е, хоча ти бачиш, що, можливо, і ненормально.
Mm-hmm.
Е, тут е, питання довіри, да? Наскільки тобі цей підліток довіряє, наскільки тобі підліток і відкриється. Е, щодо ігор, ну, мені так повезло, е, напевно, що я вчитель англійської мови, сама вибрала цей фах, але наш предмет передбачає взагалі дуже багато ігор.
Mm-hmm.
Тобто я можу побудувати урок граматики на іграх, я можу е, включити ігри в урок читання. Да? Тобто ігра є на моєму уроці кожен день, чи то інтерактивно на інтерактивній дошці, чи то ігри е, такі настільні, чи то ігри словесні, то вони, е, діти люблять, діти вчаться через гру, особливо діти молодшого віку, але і підлітки теж.
Угу. Угу. Угу.
Підлітки лінуються, але їх треба до цього якби затягнути, головне почати з ними грати.
Угу.
І е, бувають такі часи, що дитина і не хоче грати в гру, не хоче грати. Е, дивіться, якщо це повторюється часто, тобто така якась поведінка засмучена, і я вже всіма мої своїми методами, способами е, залучаю цю дитину до гри, наприклад, на гру, на дошці, або гра на тому ж самому столі, як я називаю такою своєю зоною комфорту, ем, то я тоді вже говорю ем, з класоводом, класним керівником, а якщо має близькі стосунки з батьками, то можна зв'язатися з батьками і сказати, що така і така дитина мене бентежить, він приходить до мене засмучений на уроки, можливо, це перші уроки, він не висипається, можливо, були ночні тривоги, і це його тривожило, тому що інколи батьки теж переносять свій стан, да?
Угу. Угу.
Батьки, напевно, можуть бути дуже тривожні, і такі самі діти приходять до нас тривожні.
Так, так, так.
Дуже часто батьки переносять свій настрій або свій стан на дитину, і ми, ну, ми маємо з цим працювати. Тобто я роблю так, якщо можу, залучаю, знаю, наприклад, чим цікавиться дитина, і стараюся дати такий елемент, якщо це класно малює, то щось спробую, щоб він намалював. Якщо класно співає, то захочу поспівати, да, наприклад.
Угу.
Якщо дитина любить рухатися, то це може бути рухлива гра. Тобто вчитель має бути настільки зараз гнучким, що я, якщо я бачу, що мій клас або більшість учнів прийшли не дуже окей, тому що щось зранку пішло не так, я не буду заставляти, все, давайте зараз срочно робимо так і так. Я можу змінити активність, але обов'язково зроблю щось таке, щоб їх розрухати і підняти їм настрій. Тобто я, напевно, так кожен урок стараюсь почати, щоб ми налаштувалися, налаштували наш настрій, налаштували наш стан. І навіть коли ми спускаємося в укриття, ви знаєте, що ми продовжуємо там уроки.
Угу.
Якщо у нас лунає в Житомирі, в нашому салезіянському ліцеї тривога, ми беремо наших дітей, ми кажемо, все добре, все спокійно, ти береш зараз свої речі. Я завжди захвачую теж якусь одну-дві гри, які ми продовжуємо грати в укритті, щоб діти не відволікалися на якісь, ну, інші моменти, да?
Угу.
Щоб вони були залучені в процес уроку, в процес гри, щоб нічого їх не тривожило. Це теж є для нас дуже важливо, щоб вони відчували себе безпечно на всіх поверхах нашого ліцею.
Угу. Угу. Тобто навчальний процес продовжується навіть під час повітряної тривоги вже в бомбосховищі.
Так, так, звісно.
Угу.
Звісно, звісно. Ми робимо все для цього, щоб вони не відчули, що щось сильно змінилося.
Угу.
Знаєте, навіть були моменти, що, перебуваючи в укритті, гасло світло. І діти починали кричати. <laughs> Ну, наша задача була Дуже спокійно, дуже врівноважено сказати, що все добре. Деякі діти починають перепитувати. Все ж добре, щось сталося, це ігрова, ми, ну, да, це така ігрова, зараз все повернеться.
Угу.
Тобто дуже важливо вчителю бути самому в такому <laughs> врівноваженому стані, бути в ресурсі, щоб заспокоїти, налагодити ці стосунки з дітьми, навіть під час тривоги, навіть під час, ну, можливо, щось відбувається, ми не маємо цього показувати.
Угу. Угу.
Це, це теж про безпеку. І це теж про навчання і виховання під час війни. До чого ми ніколи не вчилися, ніколи не вчили в університеті, як працювати під час війни з дітьми, <laughs> повірте.
Угу. Угу. Вірю, вірю.
<laughs>
Вірю, проходив, знаю. <laughs> Так, в інших умовах зараз живемо.
Мгм.
А давайте торкнемося ще такої теми. Як можуть батьки допомогти дітям, які переживають наслідки війни?
Мгм. Мгм. Е, е, знаєте, теж сказала би так, що залежить від ситуації. Якщо е, дитина має такий якийсь більш глибокий стрес, на жаль, наприклад, маємо учнів, яких е, загинули е, батько, е, то мені здається, що там потрібна вже більш глибша робота, робота психолога, де звичайний вчитель, е, маючи певні знання психології, не завжди може допомогти. Да? Я можу переключити цю дитину, можу з нею поговорити, можу з нею поплакати, що часто бувало під час різних заходів або якихось тригерів. Ми бачимо, якийсь тригер відбувся, дівчина цілий день вже нічого не може робити, тому що, ну, плаче за своїм загиблим батьком.
Угу.
Uh-huh. Тому тут інколи навіть потрібна вже більш така робота психолога. Я би так просто це не залишала. Звісно, ми радимо батькам, що якщо ми бачимо, що дитина дуже часто знаходиться в пригніченому стані, або дуже часто реагує так дуже болісно, то тут потрібна була б робота спеціаліста.
Угу.
Якщо дитина часто просто приходить в школу в поганому настрої, або це є його якоюсь такою особливістю, то я завжди це проговорюю з батьками. Тобто ми стараємося разом працювати. Тобто я з своєї сторони, батьки з своєї сторони.
Угу.
Нам потрібно, перш за все, зрозуміти, що відбувається, чому. Да? Чому дитина, наприклад, не відчуває себе комфортно на уроці або в школі, чому йде сльозами. Значить, має бути якась причина, і е, залучаємо обов'язково батьків, батьків і з ними багато спілкуємося. Ми можемо отримати консультацію того ж психолога у нас в школі.
Угу.
Е, ну, ми завжди до цього відкриті.
Угу. Дякую вам щиро. До речі, тема булінгу рясно піднімалася в засобах масової інформації ще до початку повномасштабного вторгнення. І чи помічаються зараз от такі явища, як булінг, як сьогодні в цих умовах? Ну, розуміємо, що підлітки, наприклад, залишаються підлітками, кожен нас, з нас, дорослих, родом з дитинства та юності, і особливо в підлітковому віці діти по-своєму переживають і близько приймають до серця, закриваються в собі.
Угу, угу. Так. Угу.
Ось. І, можливо, тема булінгу, на ваш погляд, вона сьогодні зменшується чи якось трансформується? Чи...
Ну, дивіться, я можу сказати тільки е, більше на прикладі нашого ліцею, так як е, працюю, викладаю у нас вже багато років.
Угу.
Е, взагалі це питання піднімається, воно є актуальним. І, наскільки я знаю, наш психолог часто проводить певні такі заходи по класам протидії булінгу.
Угу.
Да, тобто ця превентивна система нікуди не ділася.
Угу. Угу.
Краще попередити, чим потім вирішувати цю проблему. Легше попередити, ніж вирішувати. Звісно, ми маємо теж поодинокі такі прояви, тому що діти різні, підлітки різні, часто приходять новенькі, діти мають різні, напевно, характери, хтось сильніше, хтось слабіше.
Угу.
І в чому плюс, що маючи такі невеликі класи, ми якби дуже швидко і дуже, ну, наприклад, мені це дуже просто і легко відчути, якщо таке щось відбувається в класі. Або діти зараз, підлітки, дуже, ну, вони дуже добре все розуміють і дуже добре оперують цим словом булінг.
Угу.
<laughs> Інколи, можливо, там його і немає, вони приходять, пані Анна, там у нас в класі булінг. Да?
Угу.
Ну, давайте розбиратися, що ж там за булінг.
Угу.
Він там на мене щось сказав. Але булінг або процес цькування, да, ми знаємо, що це не одноразова акція, це повторювальний, да, повторювальний процес, повторювальне цькування, тобто те, що відбувається на постійній основі.
Угу. Угу.
Якщо е, я е, зараз не є класним керівником, але якщо я як вчитель, дитина прийшла, мені це сказала, то я, звісно, зразу ж на це реагую. Я зразу говорю з класним керівником, що мені тут донесли, що у вас в класі булінг, треба розбиратися.
Угу.
Тому що у нас діти дуже відкриті і мають з нами такі стосунки, що вони зразу все розказують. <laughs> Тобто, і це, напевно, є добре.
Угу.
Е, так, мали поодинокі такі випадки, на жаль.
Угу.
Е, завжди стараємося швидко реагувати і працювати і з родиною, працювати з дитиною, працювати в класі. Е, працює зразу у нас психолог, проводить такі певні заходи раз в тиждень на здружування колективу, на командотворення, на попередження цього булінгу.
Угу. Угу.
Ми вже це маємо навіть шостого, п'ятого, шостого класу.
Угу.
Тобто, коли вже починається ранній підлітковий вік, ми вже залучаємо нашого е, психолога, щоб вона вже прощупувала цю почву. Да? Тобто, якщо ми щось таке, да, діти зараз рано дорослішають, п'ятий клас – це вже такий хороший ранній підлітковий вік, коли вони вже один одного особливо, це, напевно, самі шумні, самі активні п'ятикласники, з ними зовсім непросто.
Так, так, так.
Восьмий, дев'ятий клас – це свої проблеми, п'ятий клас – це по-іншому.
Так, так.
Да, тобто ми стараємося якнайраніше про це говорити і, ну, якби бути відкритими, це побачити і зразу зреагувати. Тому що для мене, як для вчителя, нема, нема, не повинно бути місце булінгу. Тобто я себе завжди контролюю, щоб нічого такого проти якоїсь дитини не сказати, тому що якщо вчитель може це почати, дуже просто.
Угу. Угу.
Доросла людина може поставити клеймо, да? Ну, як у нас було в школі. А він там все. І так все переймається, це як хвиля.
Так, так, так. В, радя... в радянській школі, можливо, навіть так.
Так, так.
Угу.
Так, у нас в школі так було. Це було клеймо, зроблене вчителем. І цей булінг діти підхватували.
Угу.
Це не називалось булінгом. Це просто був там якийсь Вася, який сидів, і якого всі там постійно там штурхали, да?
Угу.
Тобто зараз ситуація трошки змінилася, але все ж таки він є. Життя продовжується, підлітки зростають.
Угу. Так.
<laughs> І, на жаль, так.
Ну, знаєте, що я скажу, що е, от, власне, коли називаєте по імені, коли це явище має ім'я, коли обговорюєте, то діти вже виростають такими, знаєте, як обізнаними, розуміючими, і, можливо, свою сім'ю наскільки легше і зрозуміло буде будувати стосунки, будувати сім'ю, ідентифікувати такі е, токсичні явища, як булінг, цькування, знецінення тощо, що потім людина буде вибирати ретельно собі партнера в життя, компаньйона, наприклад, чи партнера в бізнесі, ось, знаючи зі шкільної парти ось, про ці явища, а не, так, а не досягаючи це, це вже я на власному досвіді ділюсь, не досягаючи і розуміючи це явище через дослідження болі, страждання, муки, а потім відвідини психотерапевта, тощо, тощо, тощо.
Угу, угу. Так. Угу. Так, я з вами погоджуюсь. Угу. Угу. Так, так.
Ось, тому це архи важливо і...
Ні, так, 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 так. І це про безпеку, це про безпечне середовище, тому що е, я перед цим теж цікавилась, вже є такі певні е, наукові дані, що е, сім відсотків дітей дало відповідь, що вони постійно відчувають тривогу або булінг в школі.
Угу. Угу. Угу.
Тобто ця цифра є, е, воно існує, але, як ви кажете, дуже важливо вже з такого раннього підліткового віку, коли діти вже розуміють певні процеси, певні явища, е, вчитися цього, вчитися е, працювати з цим, вчитися протистояти цьому, да?
Угу.
Щоб, щоб потім будувати своє щасливе життя.
Угу. Ой, дякую вам. Тішуся, коли чую от ці слова, бо ми формуємо от, власне, майбутнє покоління, і воно обізнане, грамотне. От, до речі, три хвилини залишається до завершення.
Угу, угу.
Давайте окреслимо, можливо, батькам і Що потрібно знати батькам для того, щоб створити це безпечне середовище вдома, ну, так, по таким ключовим.
Угу, угу.
І е, от з вашого досвіду, як ви створюєте безпечне середовище, що ви робите? Перше, друге, третє, четверте. Так ми під, підсумуємо наш, нашу програму.
Напевно, батькам би я порадила не тиснути психологічно на дітей, да, мати довірливі, спокійні стосунки. Навіть якщо ви роздратовані, якщо ви втомлені, дайте собі краще десять хвилин відпочинку, а потім десять хвилин дуже змістовно і якісно поговоріть з вашою дитиною і вислухайте її. Да? Не відштовхуйте, не відникуйтесь, нема часу, не зараз, я втомлений, тому що потім ви так само почуєте від своєї дитини. Дуже важливо батькам звертати увагу на стан дитини. Да, ми зараз всі забігані, ми всі втомлені, але якщо ви бачите, що ваша дитина приходить сумна зі школи, або має якісь депресивні думки, або слухає депресивну музику, або закривається в себе в кімнаті, ви ніколи не знаєте, що вона там робить, теж треба бути до цього дуже таким м- уважним.
Угу.
Ем, м- безпека – це теж і про, <clears throat> і про те, що комфортно моїй дитині вдома, да? Що батьки мають сварку. Пам'ятайте завжди, що діти все чують і в школі потім скажуть обов'язково, що мама з папою дуже голосно сварилися. І ми про це будемо знати, вчителі. Да, це життя, все відбувається, але пам'ятайте, що у вас є дитина, яка все якби чує і, можливо, може себе звинувачувати, що, можливо, це винен я. І вона формує в собі зразу тривожність, приходить уже тривожною особою.
Угу.
Тобто це все про безпеку.
Угу.
Що роблю я? Перш за все, я зранку, кожного ранку починаю свій урок з розуміння стану моїх учнів. Як справи, покажи свій настрій, давай поговоримо. Хочеш сказати більше, можеш залишитися. Так само на ораторії після уроків. Якщо я бачу, що дитина не в такому якомусь стані, некомфортному, тобто ми сприяємо, даємо можливості розкритися, змінити свій стан. Що ще я роблю? Не цькую і не допускаю цього на своїх уроках. І серед тих дітей, де взагалі я знаходжуся. Може, це коридор, це перерва, це їдальня. Тобто мені болить, коли ображають іншу дитину, я цього терпіти не буду. Ну, мені дуже сильно це болить, я цього не допускаю.
Угу.
І третє, я вчу дітей дуже позитивно і спокійно налагоджувати стосунки один з одним. Да? Ми маємо формувати таке суспільство, яке має вирішувати навіть конфлікти, навіть різні ситуації в спокійному, врівноваженому тоні і завжди може знайти вихід з любої ситуації. А ви, вчителі, ми, вчителі, маємо зараз дуже так теж бути такими і в ресурсі, і в той же час е, такими чутливими і бачити і відчувати наших учнів. Це є дуже важливо.
Угу. Бачите.
Ми з ними проводимо дуже багато часу.
Угу.
Бачити та відчувати учнів – це дуже важливо. Такими словами, друзі, ми будемо завершувати програму «У ваших намірах». З нами в ефірі Анна Омельчук, учителька англійської мови та аніматор ораторію в Салезіянському ліцеї «Всесвіт», місто Житомир. Говорили про безпечне середовище в ліцеї та відносини між дітьми. Отже, навіть почули декілька рекомендацій, на що потрібно звернути увагу. Друзі, якщо ця програма, можливо, допомогла вам переоцінити своє ставлення до дітей, або, можливо, ви помітили, що от є тут нюанси, на які я маю звернути, то вже ми посіяли це зерно мудрості і е, знання щодо налагодження комунікації. Дякую вам щиро, пані Анно.
Дякую, що запросили.
І до наступної зустрічі. Слава Ісусу Христу!
Велике слава, до побачення.
До побачення.
Зустрічі зі знаковими людьми. Їхні погляди, бачення, міркування на релігійні теми.
У ваших намірах.
Програма «У ваших намірах».